Одного видатного політичного діяча якось спитали, як він оцінює наслідки Французької революції. Про що він відповів, що говорити ще доволі зарано. Так само і рішення, які видаються сьогодні розумними або навіть мудрими, з часом вони виявляються зовсім іншими. Тож, що таке мудрість і як вона відрізняється від розуму? Мудрість – це талант від Бога, це як святий сосуд, Грааль, який включає не тільки розум, він включає до себе смиріння перед законами Божими, мир, любов. Мудрість ніколи не шукає користі тільки для себе. Вона тихо питає у Господа: «Боже, що ти хочеш?» Тож, як отримати мудрість? У слові Якова 1:5 написано: «Якщо комусь бракує мудрості, нехай питає її у Бога, який дає всім щедро і докоряє, і буде дано йому». Тож і я бажаю усім миру, добра, радості і слухати голос Божий і виконувати всі його настанови і закони. Миру вам!